Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Європейці мають дійсно думати, як захищати себе і без України, про всяк випадок, тому що ми ж не можемо постійно бути теж їхнім щитом, але як знаходити зараз гроші, щоб допомагати нам, щоб ми були цим щитом, і без Сполучених Штатів краще теж бути готовими підтримувати Україну без США в майбутньому. Радить про всяк випадок, хоча впевнений, що такого не станеться, спецпредставник Трампа генерал Кіт Келлог. Він дав таке велике, хороше інтерв'ю виданню The Telegraph. І Келлог заявив, що Європа сьогодні краще підготовлена до самостійної роботи у сфері оборони, ніж раніше. Європейські лідери тепер розглядають Росію як екзистенційну загрозу, тоді як раніше вони залежали від її газу, каже Кіт Келлог в інтерв'ю виданню The Telegraph. Стосунки Трампа з нинішніми лідерами, такими як Фрідріх Мерц з Німеччини, Джорджія Мелоні з Італії, набагато кращі, ніж з їхніми попередниками. Крім того, члени НАТО витрачають більше на оборону і теж, як хотів Трамп. Ця єдність реальна. Нам достатньо поглянути на недільну розмову з європейськими лідерами, каже Келлог, після саміту на Алясці, коли вони всі були в Вашингтоні в понеділок. Протягом 24 годин світові лідери відклали все, щоб бути в овальному кабінеті, щоб говорити про майбутнє Європи. Винятково. Путін неправильно оцінив це, заявив Келлог. Окремо генерал заявив, що Європа повинна бути готова підтримувати Україну без Америки в майбутньому. Про всяк випадок. Цитую Келлога, краще бути готовим. Я не думаю, що Америка повністю виведе свої війська, але краще, щоб Європа стояла на власних ногах. Ну він то Трампа розуміє, що день туди, день сюди, хто його знає, з якої ноги прокинеться, як там в гольф пограє на вихідних. На даний момент, каже Келлог, Європа майже самодостатня у підтримці військових зусиль України завдяки згуртованості, якої ми раніше не бачили. Також Кіт Келлог в інтерв'ю The Telegraph повідомив, що насправді за зачиненими дверима Дональд Трамп набагато зліший на Володьку Путіна, ніж на публіці, каже Келлог. Він зауважує, що Трамп намагається завершити війну шляхом мирних переговорів, але необхідно погодити припинення вогню. Президент США Дональд Трамп більш злий через поведінку російського диктатора Путіна за зачиненими дверима, ніж проявляє це публічно. Трамп роздратований. Він думав, що його особисті взаємини з Путіним принесуть результати. Натомість Путін його обманює. Ну і сам Трамп позавчора сказав, да, що виступаючи з Кіром Стармером, прем'єром Британії, в четвер на спільній прес-конференції після дводенного унікального другого за каденцію безпрецедентного державного візиту до Британії, що дійсно Путін його підвів, реально підвів, сказав Трамп, і він це визнає. І от Келлог каже, що за зачиненими дверима президент Трамп набагато зліший, ніж на публіці. Крім того, генерал зізнався, що має розбіжності з Трампом щодо шляху до завершення війни в Україні і що він є прихильник завершення війни через припинення вогню. Бо проблема в тому, що Путін вважає, що перемагає, тому поки що не погоджується на мир. Трамп спочатку віддає перевагу мирним переговорам. Я ж віддаю перевагу спочатку припиненню вогню, бо як тільки він припиняється, його важко відновити, додав він. Окремо Келлог звернув увагу на те, наскільки в Росії ігнорують людські втрати величезні, а їх, я нагадаю, вже більше 1,1 мільйона вбитими і пораненими за оновленими даними Генштабу. Це вражає, каже Келлог. Росії байдуже на людське життя, громадськості теж. Ось що жахливо. Це нація, яка втратила 68 тисяч загиблими в Сталінграді в 1942-43 роках і навіть оком не моргнула.
Також Келлог каже, що країни НАТО під прицілом. Ну, це підтверджують і атаки на Естонію, Польщу, уламки дронів Болгарії, Латвії, Румунія, ракети. І Келлог назвав наступну жертву Путіна після України в згаданому нами інтерв'ю The Telegraph. За його словами, Володимир Путін, як і Гітлер напередодні Другої світової, може розпочати агресію проти країни НАТО, ну, очевидно, іноземну. Бо Путін, вважає Келлог, продовжує мислити як агент КДБ, недооцінює Захід і не зупиниться, якщо йому дозволять просувати його експансіоністські плани. Келлог зазначив, що Путін не зупиняється і, попри заяви про незнання англійської мови, наприклад, російський лідер здатний вести переговори, неодноразово використовував це для маніпуляцій. Він бреше. До речі, каже керівник Мі-6 британської розвідки Річард Мур про те, що Путін бреше світу, своєму населенню і бреше навіть самому собі, що він відхопив більший шматок пирога, ніж міг проковтнути, але теж визнає та такі трохи, ну, в плані амбіцій і перспектив розв'язування наступних воєн від Путіна схожі позиції Келлога і Мура. Вони всі кажуть про імперські амбіції Путіна, про те, що Росія експансіоністська держава. Давайте почуємо, як треба дивитися за оцінками, версію і через призму Кіта Келлога на Путіна, і вже будемо з гостем обговорювати, як на це все буде дивитися Трамп.
Ви повинні дивитися на Путіна та Росію як на експансіоністську державу. Він хоче відновити Російську імперію, просто подивіться на історію. Дайте йому дюйм, він візьме милю. Плани Росії щодо України свідчать про експансіоністські наміри Кремля, і якщо Захід не чинитиме опір, агресія може поширитися на країни НАТО. Це нагадує мені Другу світову війну. У Мюнхені 1938 року Гітлер сказав, що хоче лише Судетську область, потім Рейнську область, потім Польщу, потім ми були у Другій світовій війні. Історія не повторюється, але вона точно римується. Саме це відбувається тут з Україною. Ми повинні зупинити його зараз.
Висока інтенсивність атак, зокрема запуск російських безпілотників по території Польщі, свідчить про те, що Москва активно тестує реакцію Заходу, каже Келлог. Для нього це не випадковість, це навмисне випробування здатності країн НАТО та Європи до швидкої відповіді. І саме демонстрація рішучості та сили здатна впливати на поведінку Путіна та змусити його йти на поступки.